Наушники за двадцять три тисячі гривень і за сімсот гривень. Apple AirPods Max і Hoco E S D п'ятнадцять. В чому різниця, якщо вони ідентично схожі? Різниця, напевно, не тільки в ціні, а в якості звуку. Ми це послухаємо і також затестимо дитячі смарт-годинники, Bluetooth-колоночки, павербанки і купа всього. Смарт-годинники в двох кольорах: для хлопчиків і для дівчаток. джі пі ес, Wi-Fi, чотири джі. Все тут є. Товари сертифіковані, продаються в Україні, це вам не якийсь аліекспрес. Тим паче, що ціна буде значно нижча, ніж би ви десь шукали його на аліекспрес і чекали, і не знали, що з ним, що то прийде. Видно одразу, що це дійсно якісна річ. По комплекту йде лопатка, щоб відкрити смарт-годинник для зарядки. Батарея сімсот міліампер, дві кнопочки і фронтальна камера. Немає сім-карти, пише, ось сюди вставляється сім-карта. Інтерфейс годинника повністю український. Меню, як в крутому смарт-годиннику. Є камера. Давайте одразу увімкнемо і подивимося якість камери. Я вам скажу, що якість камери навіть непогана, зважаючи те, що це у нас смарт-годинник. Так, що у нас тут саме головне? У нас є ігри, і їх там трошечки є, так що діткам буде чим погратися. Калькулятор, будильник. Прив'язуєте через його, через ку ар-код до додатку і вже будете контролювати дитину, бачите, де вона знаходиться. Також дитина зможе до вас телефонувати, коли вставиться сім-карта. Ось, будь ласка, може навіть створювати відеодзвінки, правда, немає сім-карти. Бачите, все, що пов'язано з телефоном, немає сім-карти, потрібно вставити. А так є і крокомір, і альбом, і будильник, і туди, і сюди, секундомір. Коротше, як для дитини, я думаю, що реально крутий, тим паче ось ці всі теми і заставки можна міняти або їх просто скачувати. Послухавши Bluetooth колонки від Hoco, я вибрав для вас оптимальний варіант ціна-якість. Є в різних кольорах, по характеристиках. Батарея буде заряджатися дві години, буде грати чотири години, батарея тисяча двісті міліампер, чотири години на розмови по телефону, відкриваємо і дивимось. Ось такий вигляд має сама колонка. Це вам не аліекспрес по два-по три долара на розпродажі. Тут дійсно якісна річ за невеликі гроші. Корпус по типу Soft Touch, є кнопки перемикання гучності треків, вімкнення, вимкнення. Далі під флешку, ес ді-карта, зарядка і аукс. Все, колоночка п'ятиватна. Зараз вімкнемо і послухаємо. Давайте той трек, на якому я постійно тестую колоночки. Там приємний соковитий бас. Непогано, правда? Як для п'ятиватної колоночки грає дуже круто.
Дуже класно звучить, глибоке, об'ємне звучання. Заходимо в інструкцію і читаємо, як спарувати два динаміка. Все доступно українською мовою. А тепер ви просто охренієте, наскільки круто буде грати, якщо ви будете мати дві Bluetooth-колоночки. Давайте. Погнали. Прикольно, правда? Об'ємне звучання. Тепер у нас не п'ять ват, а десять ват об'ємного стереозвуку. Павербанки Hoco. Я знаю, що це якісна річ, але все ж таки перевіримо. десять тисяч міліампер, двадцять два з половиною вата. Є швидка зарядка, відкриваємо і дивимося. Я розпакував і враження вже зіпсувалися. Я розумію, що він коштує недорого, але можна ж було поставити Type-C, а не micro ю ес бі. Але подивимося, як він буде круто працювати. Так, вставляємо, бачимо індикацію заряду павербанка і дивимося, що нам показує. Показує ВОК. Тобто він підтримує технологію швидкої зарядки, і це вже дуже круто. Навантажив два з половиною ампера, п'ять і один вольта, два з половиною ампера, дванадцять, майже тринадцять ватт. Так, подивимося, скільки він зможе витримати. І чотири ампера. Не кожен павербанк вам видасть три і п'ять ампера, вісімнадцять ватт. Уявляєте? Так, а якщо до чотирьох дотягнеш, я думаю, що дотягне, тому що це дійсно якісна річ. Так, три і вісім ампера і пішла відсічка. Все. Хто користувався ось такою штукою, признавайтесь. Відновлювач двірників. Я знайшов на смітнику ось такий двірник. Видно, да, по стану видно, що доля в нього була нелегка, того його викинули на смітник і зараз спробуємо його відновити. Пройшовся мілким абразивом, ось тут, де нічого не робив, воно просто дубове та як пластик. А ось тут воно вже таке та як гума. І кантик став, дивіться, я не знаю, як ще приблизити, в мене камера доволі непогана, видно все. Дивіться, нічого немає, ніяких задірів. Зараз підемо, затестуємо на склі. Ось зверніть увагу, тут, де я шліфував, горне просто ідеально, а тут не горне. Шліфована сторона, не шліфована. Краплі води як були, так і є. Тут все ідеально сухо. Бачите? Bluetooth наушники Hoco. Я вже їх послухав. Це для тих, хто хоче якісний хороший звук, хороший мікрофон за невеликі гроші. Так.
На щось воно схоже, не знаю на що, ви там, підписники, вже знаєте і мені підскажете. Кнопочка є для активації, напевно, ось цього кейсика. Ось такі наушнички. Зручно сидять в вухах, сенсор працює адекватно, я вже послухав, і тут дійсно класний, приємний бас. Якщо ви розглядаєте якісь наушники з аліекспрес, я би рекомендував розглянути Hoco. Хай воно буде на сто гривень дорожче, но воно в Україні сертифіковане і звук тут вже реально перевірений, він крутий. Вони дуже гарно грають і батарея вам не помре через місяць, через два, і наушник не перестане грати, тому що на них тут є гарантія не чотирнадцять днів, як на аліекспрес, а рік гарантії. Я вже AirPods послухав, скажу вам, що вони дійсно достойно грають, але їхня ціна не більше чотирьох-п'яти тисяч. Як грають ось ці, я не знаю. Особисто я би не дав за них там двадцять три, двадцять п'ять, двадцять сім тисяч коштують в магазині. Ви що, люди, з розуму зійшли? Чим відрізняється Китай від оригінала? По вазі! Вони просто легенькі, вони просто невагомі. Да, якість матеріалів тут одразу видно. Да, бляха, якість матеріалів тут одразу видно. Но сімсот гривень, здається, шістсот п'ятдесят чи шістсот сімдесят п'ять. По якості вони... <laughs> Бо ж ніхто не повірить. Так, ось так приходять AirPods. Ну, бляха, тут вони реально важать. Дивіться, який чохольчик. Хопа. <laughs> Ось, будь ласка, дивимося. Ну, ці реально важать. Дивіться, як тут все організовано. На картинці воно було по типу ніби схоже, але тут приліпили якусь пластмасу. Дивіться, як тут все. Тут просто такий собі дешевий пластик, а тут soft touch. Да, все приємно, дорого, багато. Ці важать, реально важать, да. Вони важкі, ці не важать абсолютно, просто пінопласт. Я послухав копію і оригінал. Складається таке враження, що ось ці коштують не більше там трьох-чотирьох тисяч гривень. Ці вартують реально своїх сімсот гривень. Звук тут, правда, не настільки чистий, та як цих, но для немеломанів, от для звичайної людини, яка там не фанатіє від всяких звуків, там чистоти звуку, це просто ідеальний варіант, тому що я за ці гроші слухав навіть гірші варіанти, які набагато гірше грають. Вони легенькі, зручно сидять на голові, да, немає суперкрутої якості. Видно оці всі стики, як паяний пластик. Я не прихильник і фанат Apple, бо вважаю, що це просто понти за непотрібні гроші. Я очікував від цих наушників набагато більше. По-перше, вони дуже важкі. Довго на голові не поносити. По-друге, навіть якщо вуха ховаються всередину, вони тиснуть в щелепу. Через десять хвилин слухання музики мене вже так боліла щелепа, що я вже просто не міг розмовляти. І навіть якщо підняти усі дужки тако вище, тоді вони не тримаються на голові, но один хрен вони тиснуть мене в щелепу. Єдиний плюс, вони класно грають. І все.
В той же час тут нічого не тисне, просто повісили, висить собі на голові, да і круто. Бачите, нічим не гірші, ніж ці. Да, тут все по типу дорого-багато, но бляха, вони не вартують цих коштів.